Мені тоді було вісім років всього, але я пам'ятаю добре цей голод. Це було вредительство, уничтоження народу. Ну, національності різні були, і поляки, і українців. Ну, росіян мало було, дуже мало росіян. А поляки і українці більше. У нас у Жванці більше половини було поляків. Тата за то вислали, що він служив коло ксьондза в костілі, то за то його вислали в Казахстан. То ми вже сюди приїхали, о, то костел закритий був. У Голодомор костіл був ще відкритий, як Голодомор був, але вже не, не правилося, вже ксьондзів арестовували їх, вже наганяли їх, вже презирали над ними, вони вже в костілі вже не правилося. Люди з голоду вмирали, дуже багато людей. Чернівецька область і той, Івано-Франківська область, там голоду не було в них. Не той. На Отаках, село Отаки теж голоду не було, в окопах теж голоду не було. А Проскурівська область, Жванець, Брага, ці всі Гаврилівці, ці всі села, Бабшин понад Дністер, тут голод страшний був. Тут голод був, а цілися, бо то за границею, там совєтської власті не було. От. А тут совєтська власть була, тут вивезли всій хліб, а там ні, там люди собі робили, поля засівали все, а у нас таке сум було, покойник за покойником, по дванадцять, по п'ятнадцять покойників на день у нас ховали. Вже не, не робили ні труни, ні ями, викопали общу яму, кинули в дранцю, замотали і так і засипали, то і все. Так було, ну, що було, так було. А Совєтський Союз раніше построїв мур вздовж понад Дністер, щоб не бачили отацькі, отацькі люди, ті за границі, щоб не бачили, що тут все робить. А люди потрохи, потрохи той мур той розібрали. То хто вночі, хто коли, та й розібрали той мур, що най люди бачать. Один чоловік переплив на ту сторону, о, Жванця, переплив на ту сторону, та й там його розстріляли.
Там уйма пограничників було, ходили, бо вони стерегли аж до Браги, аж там в Бразі вже, по-моєму, у Бразі мура не було, ну точно я не знаю. Тяжко було, тяжко було. Але так обідно було, що тут люди з голоду вмирали, тут ні весілля ніхто не робив, ніякі вечора, ніхто ніч, Боже, хто там, а там на тій стороні музика грає, аж дрантя сип. Так пам'ятаю, що музика грала, ми дівчиниська повилазили на мур, та й слухали і дивилися. Там церква була, робила церква, і йшли вінчатися до церкви, а тут нам все видко було на тім мурі. І ми все бачили, а в нас нічого не було, ні церкви не було. Наша церква була теж над Дністром, то я не пам'ятаю її, а дід мій покойний пам'ятав, казав, що дуже красива церква була над Дністром. Розвалили, і зараз і місця нема, де була церква. А нащо було це робити? Якби совєтська власть не уничтожила релігію, не розстрілювала ксьондзів, батюшків, попів не розстрілювала, до сих пор би було, була власть. До сих пор совєтська би власть була, так як на Кубі. У мене братчик, я не пам'ятаю, скільки йому років, бо йому вже живіт був спух, так пам'ятаю, як зараз. В сінях ляг, а мама покойно робила у яслах, в дитсадіку там робила, та я хотіла його взяти, щоб він поїв, там мама дала йому їсти. А він, я не годен, а в нього живіт такий був, вже спух аж до щастя. Але вижив якось, вижив. Вижив, мама його спасла, вижив. А діти пухли, по, по, по... ніхто за ними не дивився. Хто, за, хто дбав тих дітей? Ніхто не, не дбав за тих дітей. Лежало, най лежить, поки не вмер, засохли, мухи очі виїдали, ай. Ну, та й що зробиш? І все треба було пережити. І пережили. Дуже багато людей повмирало у Жванці. Дуже багато повмирало у Жванці. Або у сусіда у мене хлопець, молодий хлопець. Він жив з татом, а в них на подвір'ю росли пожички. Тато голодний, вийшов на подвір'я зірвати пожички. Син видер і не дав йому ті пожички, він упав. Вибачте за слово, що я так скажу, він впав, опаскудився і з'їв то. Бо дуже голоден був, але потім все одно він помер. І син помер, і тато помер. Люди були такі, що закопували зерно, щоб сховати, поїсти потім. І знаходили то зерно, і забирали то зерно у них кругом, у п'єцу шукали, на комині, у Лежухові, кругом шукали, де щоб не сховати ніякого зерна. Та й того люди вмирали багато. А урожай був, нема що казати, урожай був, але вивезли, не дали людям нічого, та й вони того Голодомор був, то все. Хата в хату шукали, на подію, п'єцю, і кругом були люди, що закопували зерно, щоб трошки спасти зерно. І то находили, ходили такими стрижками желізними, тим, дзьобали землю кругом, дзьобали, у сінові, де кукурузиня, там шукали, де знайшли, та й забрали, та й більше нічого. Просто під'їжджали під водою і вигружали хліб, мішками вигружали хліб на підводу і забирали. Бригада така була, вибирали бригаду, що сільська рада вибирала бригаду. У колгоспі вкрав хліб, ну там жменю пшениці чи що вкрав, давали три роки тюрми. Оце за це судили, що вкрали в колгоспі хліб. Зараз то получають зарплату, а тоді що там грами получали на трудодень. Та як могли, так спасалися люди, то й все. Забирали і худобу, і коні, і плуги, все забирали в людей. Розкулачували їх туди люди. Який він кулак був, як він тримав свою корову, він тримав коні, чи він тримав вівці, який він кулак був. Тримайте, та й ти будеш кулак, але що будеш казати? Раніше ніхто не мав права ні слова не сказати. Беруть, най беруть. Плакали люди, худобу виганяли, цілювали корови люди. А, от я вже розстроїлася. Тяжко було, дуже тяжко було, але пережили. Кому Бог назначив, той пережив, а кому Бог не назначив, той помирали, то й все. Чоловік як крепше сталі. Все переживали, все пережили. Що пережили? І тридцять третій рік, і Голодомор пережила, і концлагер пережила, і весь, і Сибір пережила, і Німеччину пережила, все пережила. Моя сестра старша шість разів їздила за границю, міняла, що бачили, міняла там, дранті яке збирала та й міняла там на хліб. Привозила від і пшеницю, і муку, і хліб привозила. І ми так переживали, так ми перебилися. А там були теж такі самі злодії, бандити, їх з поїзда кидали, там, забирали від них то, що вони там напросили, хліб, зерно. Наша сестра поїхала покойна, то ми так переживали, поки вона вернулася. А потім тато покойний сказав: Маню, ти більше не поїдеш туди, більше нічого. Як зможемо, так і переб'ємося.
Потім Дністром плила, це я сама бачила, жіночка і двоє дітей колючою проволокою е, прив'язані до досток. І так вони плили, і так прибилися сюди на березі в Жванці, та їх тут поховали. Їм очі повидьобували, язики повідрізували, їм були, о, знущалися. Моє життя було тільки в болезнях, в сльозах і в горі. Моє життя таке було. Моє дуже тяжеле життя було. Дуже тяжеле було життя. Але Божа воля, Божа воля. Хочу ще жити, а туди вертатися я не хочу туди. Тут. Хотіла би тільки своїм дітям і всім людям добра і щастя. Оце, що я хочу, більше нічого.